Друзі, всім вітання! Маленьке відеозвернення до вас перед оглядом тренажера RPG-7. Хочу повідомити вас про таку річ. Чим більше ви переглядаєте мої відео, залишаєте під ним коментарів та лайків, чим частіше ви ділитесь моїми відео з вашими друзями через соцмережі, поширюєте його в Ютубі і так далі, тим краще YouTube поширює мої ролики, власне, в самій мережі YouTube. Так от, якщо для вас не складає проблеми залишити якийсь коментар чи критику, відповідно, якщо вам в роликах щось не сподобалося чи щось не підходить, то прошу вас активніше коментувати, тому що це напряму впливає на поширення мого контенту в просторі YouTube. Також хочу звернути вашу увагу на підписку на канал та так звані дзвіночки. Статистика мого каналу показує, що тільки 5% людей підписані на всі оновлення від каналу Bungalo Barbudos UA. Це значить, що тільки 5% людей отримує сповіщення про нові відео та дописи, які виходять на каналі. Якщо для вас це не є проблемою, то поставте того дзвіночка. От. Можливо, ті ваші дії призведуть до того, що YouTube почне поширювати більше мій контент в YouTube просторі, і, відповідно, більша кількість людей зможе скористатися цією інформацією, яка подана на каналі. Дякую за розуміння. Переходимо до огляду тренажера. Друзі, всім привіт! Хочу поділитись з вами такою знахідкою, можна сказати. Нарешті до нас добрався тренажер стрільби з гранатомета RPG-7, PSRL і так далі. Всі аналоги RPG-7. От, виглядає ця річ так. В комплекті є такий кейс, телефон і постріл. Отакий. Він підключається за допомогою кабелю Type-C до телефону. Тут в ньому встановлена спеціальна програма. І от там їздять танки, бачите, ви рухаєте, і прицільна сітка рухається за танком. Ну, так, якби ви цілились нормально з гранатомета. Тут є вітер у нас. От. Техніка рухається в різну сторону. Так що досить практичний тренажер. Займаємось з ним, дуже класно виходить. Все просто, ви підключили, зайшли в програму, вибрали типи прицілів, типи зброї, з якої ви стріляєте, типи прицілів, типи боєприпасів. От. Нормально взводите гранатомет. Коли прицілились, готові стріляти, нажимаєте на спусковий гачок, натискаєте, от, і відбувається постріл. Якщо в когось десь є можливість знайти собі таку штуку, то обов'язково шукайте. Всім раджу, дуже класна річ.
Я не знаю, скільки вона коштує, нам кажуть, що приблизно там 100 тисяч гривень. Я навіть не знаю, чи то з телефоном разом, чи то без телефону. От. Але вже собі в ваших траншейках, в окопах всі можуть потренуватись. Воно зовсім по-іншому виглядає, коли вітер змінюється в різні сторони, різна швидкість вітру, техніка рухається лівіше, правіше. От, ви можете в неї прицілюватись і вести вогонь. Так, всім дякую за увагу. Тренуймося.